Ці ночі в Криму тепер кому? Задаються питанням окупанти на анексованому півострові. ЗСУ нікому з них там не дасть спокою. Чергова серія вибухів пролунала вночі. Бабахи роздавалися у Сімферопольському районі та передмісті самого Сімферополя. Повідомляють про пожежу у Гвардійському, де чули перед цим 20 детонацій, і також росіяни перекривали Кримський міст. Про бавовну там покажемо і розкажемо просто зараз. Ці кадри ви точно повинні побачити на власні очі. ПІДПИСУЙТЕСЬ НА КАНАЛ Сейчас, вмощуйтесь зручніше і поїхали! Це почалося ще з вечора суботи, 24 березня. Повітряну тривогу оголосили у Севастополі, зокрема у військових частинах. Звісно ж, Кримський міст перекрили, окупанти скаржилися на ракетну атаку. Крім того, в мережі повідомляють про прильоти у Козачій бухті, де є розташування 810-ї бригади морської піхоти, та про пожежу. Ще кадри вечірньої бавовни на тимчасово окупованому півострові. Станом на 10-ту вечора повідомляють про приліт по кораблях окупантів на мисі Фіолент, помітно задимлення. А в Інкермані можна було побачити стовп диму. У мережі повідомляють, що у напрямку Севастополя могли летіти ще й ракети. Тобто хвиль запусків було кілька. У центр міста нібито попадали уламки ракет через імовірні збиття.
Только что свет отрубила. А, опять врубила. Сука, руки трясутся.
Хоча яке збиття? Всі ми добре знаємо, як працює все збиваєме ПВО РФ. Ну а тривогу взагалі вмикають лише тоді, коли чутно вибухи та прильоти.
Ого. Низко.
То що ж запалало у ворогів? Повідомляють, що сильно якийсь об'єкт горів біля аеропорту. А у Новофедорівці фіксували роботу російської ППО. Кримські пабліки припускали там прильоти, також чули потужний вибух в Балаклаві. І з'явилися кадри прильоту по Севастополю. Від вибуху було зарево в кількох частинах міста, після чого здіймався стовп диму.
Она упала десь возле муссона.
В центре!
В центре, упала в центре.
Як повідомляють кримські пабліки, одна з ракет потрапила в будинок, який місцеві називають Адікалон. Відомо, що російська влада на півострові там розмістила технологічний парк. Ну і ще більше деталей про прильоти надійшло вже зранку неділі. Відомо, що дісталося одній із окупаційних військових частин. Припарковані автівки, що стояли поруч, пошкоджені. Сімферополь задніх теж не пасе. О 5 ранку чули бабахи, через що сталися перебої із мобільним інтернетом у одного з провайдерів. Місцеві припускали, що все ймовірно через пошкодження кабелю під нафтобазою у Гвардійському, де горіла нафтобаза. Саме місце запасів пального в окупантів розташоване прямо біля залізничної станції Остряково. Кримські пабліки припускали, посилаючись на слова очевидців, що, можливо, прильот був також по гарнізону Гвардійському. Кремлівський ставленик у Севастополі Развожаєв почав підбивати власні підсумки атаки. Отже, станом на ніч він відзвітував, що нібито збили 10 ракет, підтвердив удар по будинку, що називається Адікалон, де, як я вже щойно згадувала, розташовується технологічний парк. Уламки ракет від збиття ППО попадали людям на голови, є поранена жінка. Частково пропало у людей світло. Ну і згодом гауляйтер назвав цю нічну атаку наймасованішу за останній час. Відомо про також одного загиблого чоловіка. І ще постраждали четверо місцевих, що отримали осколкові поранення. В багатьох будинках вибиті вікна. Безсонна ніч в окупантів перейшла в недобрий ранок. Бабахи продовжилися у Сімферополі. Загарбники настільки перелякалися, що ФСБ почала ходити по квартирам кримчан і перевіряти їхні телефони. Та це ще не весь урожай бавовни. Згодом з'явилася інформація, що завдяки ударам вдалося знищити 34 військових РФ. Ще 40 поранено та мінуснули 3 їхніх літаки Су-27. Все це у Бальбеку. І, як вони написали, ворог вразив хорошо замаскирован командний пункт. Залишилося лише чекати офіційного підтвердження від наших Збройних сил. І ось ми тут доходимо до найцікавішого. Так би мовити, вишенька на торті. Наші сили оборони відправили досліджувати глибини Чорного моря два ворожих кораблі – «Ямал» та «Азов».
А також центр зв'язку та кілька об'єктів флоту Російської Федерації у Севастополі. Про це звітує знову ж таки наш Генштаб. Ось такі вони, нешановні загарбники, безжальні камні з неба. Тож чекаємо ще більше деталей про бавовну на тимчасово окупованому півострові. Якщо хочете, шановні глядачі, вас ми то точно поважаємо і неймовірно вдячні за те, що ви залишаєтеся з нами. Власне, якщо ви хочете бачити, як було несолодко росіянам на інших краях нашої держави нещодавно, то варто продовжувати перегляд далі. Такої гучної дискотеки, зокрема в Мелітополі, ви ще не бачили. Не перемикайтеся, за мить гарячі подробиці. Нагадаю вам, аби ви підписалися на канал Сейчас, поставили свою вподобайку та залишили коментар під цим роликом. А зараз нумо до перегляду. Рано чи пізно хлопає та бахкає всюди, де ступають брудні черевики бойовиків країни-агресорки. Чергова бавовна докотилася до непідконтрольного нам Мелітополя Запорізької області. Як стало відомо, напередодні, 22 березня, там потужно уперіщило по скупченню ворожих військ. Про успішний удар повідомляють у Головному управлінні розвідки Міноборони України. Внаслідок двох вибухів було знищено живу силу російських окупантів та їхню військову техніку. Далі уточнення від гурівців. За попередніми даними, в епіцентрі вибухів перебували близько 20 окупантів, дві вантажівки КАМАЗ та автомобіль УАЗ «Патріот». Точні втрати ворога наразі уточнюються, зазначають у прес-службі відомства. Відсіч московським загарбникам триває, додають наші розвідники. І це не єдина точка на карті, яку сьогодні розфарбувало червоним вогником. Там же на Запоріжжі вгатило по непідконтрольному поки що нам Токмаку. Аж 4 прильоти. Про це пишуть місцеві пабліки, зокрема, інформує канал «Гнила черешня». ППО ворогів спить. Такий висновок роблять партизани. Деталей з тих країв немає, однак ми будемо чекати з нетерпінням на уточнення по обстановці. Є влучання і в досі окупованому Маріуполі Донецької області. Станом на 15:17 представники локального руху спротиву написали: хвилин 5 тому щось дуже смачно прилетіло. Росіяни, щось трапилось? А таки трапилось. За словами радника міського голови Петра Андрющенка, щось вибухове та гучне сталося на північний схід Маріупольського району. Без детонації, додає посадовець. Також у чатах пишуть, мовляв, однозначно найгучніше було в Кальміуському районі Ілліча. Тому чекаємо на більш деталізацію з місця подій.
Зазначу, станом на ранок 23 березня 2024 року Збройні сили України знищили 435 тисяч 760 солдатів армії Російської Федерації. За минулу добу було ліквідовано ще 1500 військових. Дані уточнюються. Цю статистику втрат ворога веде наш Генеральний штаб Збройних сил. Діліться у коментарях своїми враженнями щодо такої потрійної бавовни і як думаєте, чи є такі втрати у ворога у Токмаку та Маріуполі? І чи зізнаються у цьому Міноборони РФ? Будь ласка, діліться своїми думками під відео, пишіть все у спеціальному віконечку для ваших коментарів, тисніть на вподобайку, підписуйтесь на канал Сейчас та не забувайте натискати на дзвіночок. Ця чарівна функція дозволить вам бачити оперативні новини і бути на зв'язку з нами 24/7.